Хто такі межовики або люди з межовим розладом особистості? Зараз я проговорю діагностичний критерій цього розладу за DSM-5, це діагностичний і статистичний мануал з психічних розладів, але попереджаю, що, будь ласка, не встановлюйте собі самостійно діагноз. Діагноз встановлює виключно лікар-психіатр. Тут є 9 критеріїв, і щоб діагностувати в людини цей розлад, то вона має підпадати під 5 або більше з цих критеріїв. Отож, 1 – це відчайдушні спроби уникнути уявного відторгнення іншими. 2 – нестабільні бурхливі міжособистісні стосунки, що характеризуються коливанням між крайними станами, ідеалізацією і девальвацією, тобто знеціненням. 3. Порушення самоідентифікації, емоційна нестабільність, порушення образу власного «я». 4. Повторювана поведінка, жести або погрози самогубства чи самоушкодження. 5. Нестабільність емоційних реакцій через перепади настрою. 6. Імпульсивність, що проявляється у двох або більше сферах і становить потенційну загрозу. Такі сфери, як витрати, секс, психоактивні речовини, водіння, переїдання і так далі, і так далі. 7. Хронічне відчуття порожнечі, спустошеності. 8. Неадекватна поведінка, почуття гніву та труднощі з опануванням. І зрештою 9. Пов'язані із стресом тимчасові параноїдальні образи або власні дисоціативні симптоми. І ще раз наголошую, якщо ви відмітили у себе щось із цих симптомів, критеріїв, це не означає, що у вас є цей розлад. Якщо вас це питання турбує, будь ласка, звертайтеся до лікарів.